Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Вирішив подивитися на свої грибні місця. Суниць то ще немає суниць. Піду подивлюся, може, вже деякі гриби є, а може й немає. Тут така стежка, це, напевне, звірі цю стежку зробили. Бо кром такі зарослі. А отут, напевне, звірі зробили таку стежку. Тільки зупинився, рій комарів. Не дають навіть стати. Ще як йду, то ще комарі десь так не кусаються. А тільки припинився, комарі кусаються. Тут такі галявинки. Попадає сюди сонце, тут бувають сироїжки, але ще зарання. Ще не виднося. Я так пройшовся, то не бачу.